На окупованих територіях співпрацюють з росіянами, натомість на вільній землі позиціонують себе патріотами. 30 вересня митрополит Луганський та Алчевський УПЦ Московського патріархату Пантелеймон святкував у Кремлі незаконну анексію Росією окупованих областей. Натомість офіційні особи УПЦ МП так і не засудили його дії, хоча постійно спостерігаємо нападки на Православну церкву України. Називають ПЦУ неканонічною, звинувачують у захопленні храмів, а прихожан нарікають сектантами. Деталі у сюжеті нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Не пропускай. А чого? Да не йдіть туди. А чого? Не надо сюди.
Хто ви такі?
Не надо.
Не йди, наш ви провоцируєте.
Не провокуй, вам надо в церкву зайти, надо храм.
Хто ви такі?
Громада села Петропавлівське ще 3 місяці тому вирішила приєднатись до Православної церкви України. За проголосувало 178 жителів, проти тільки один. Але досі не можуть потрапити в приміщення храму. Піп УПЦ МП вирішив, що це його власність, Православна церква України не канонічна, а єпископат та священники для нього просто бородаті чоловіки.
Ми, люди церковні, вибачте, не можемо впустити до престола Божого мужчину, який просто відростив, вибачте, бороду і одів на себе церковні ризи.
Підтримують його невідомі чоловіки у камуфляжі, називають себе військовими, хоча представлятись відмовляються. Абсурд, але їх головний аргумент зараз не на часі.
Як це громада вирішила перейти? Війна йде в країні, а громада там собі щось вирішує, поки люди воюють. Ну цього ж не повинно так бути.
Зараз громада змушена молитись у целофановій палатці неподалік храму.
Як вам служити у палатці?
Нічого, зато дружньо і разом з громадою.
Одна з ініціаторок приєднання до Православної церкви України Катерина Симчич показує документи на храм та розповідає, що московський священник незаконно захапав не тільки церкву, а ще й прибрав до рук недільну школу, в якій поселився зі своєю родиною.
Наша громада повністю перереєстрована, і це підтверджується, будь ласка, от рішенням Київської обласної державної адміністрації про реєстрацію статуту релігійної громади в новій редакції. Це, будь ласка, виписка нашої релігійної організації. І це витяг з реєстру речових прав, який підтверджує, що будівля церкви і будівля недільної школи належить нашій організації.
Законний настоятель храму апостолів Петра і Павла ієрей Олег далі планує звертатись до правоохоронних органів.
Ми сьогодні зробили спробу зайти юридичним правильним шляхом.
Нас не впустили в храм, і на основі цього ми зробили звернення в правоохоронні органи і будемо подавати в суд на те, щоб нам дали можливість там молитись, оскільки ми юридично вже підійшли до цього.
Громади, які пройшли цим шляхом, переконують, велика помилка сподіватись тільки на правоохоронні органи, адже Московський патріархат десятки років шукав підхід до влади і має зв'язки на найвищому рівні. В першу чергу потрібно сподіватись тільки на себе. Якщо маєте на руках усі документи, беріть ініціативу у свої руки. Ви не порушуєте закон, навіть якщо елементарно заміните замки, адже це ваша законна власність, і тільки ви маєте право нею розпоряджатися.
За останньою статистикою серпня місяця кількість переходів з Московського патріархату до ПЦУ впала, тому що ми побачили, що влада не має стійкої позиції з цього плану, і сьогодні перейти дуже важко.
Народна депутатка Оксана Савчук ще в березні зареєструвала законопроект про заборону в Україні Московського патріархату. Він передбачає націоналізацію всієї церковної власності Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій в Україні.
Якщо ми будемо постійно казати, що це не на часі, давайте почекаємо після війни, то ми велику частину такої складової, як вплив на людей через церкву, які просто є зазомбовані дуже часто, яких навіть бомблять російські ракети, а вони далі співають за здоров'я Кирила, наприклад, як у місті Запоріжжя, ми тоді зможемо це викорінити.
Зараз цей законопроект розглядає профільний комітет парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики, після чого голосуватиметься у Верховній Раді. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1.